Як у мене з'явився час, що я навіть записую зараз відео на YouTube. Всім привіт! Мене звати Крістіна, я спочатку представлюся. Я власниця українського бренду KISO, ми створюємо планери і багато інших речей для натхнення. І це перше відео, яке я записую від свого імені, від Крістіне, а не від KISO. Тому хвилююся, але все буде класно. Отже, повернемося до теми, як знаходити цей дорогоцінний час, або принаймні, як це сталося у мене. Хто мене знає, а якщо ви дивитеся це відео, то ви мене, то ви мене точно знаєте. Я працювала останні кілька років дуже багато. Це сягало до вісімнадцяти годин на день, тому що решта шість, які лишалися в добі, я просто не могла працювати і спала, чекала, поки буде ранок і <laughs> знову почнуться мої задачі. Я дуже любила і люблю свій проект, це по-перше. А по-друге, кожен рятувався від стресу, від війни, як міг, своїми способами, і для мене це було занурення в роботу. Але десь рік тому я зрозуміла, що це дуже великі червоні прапорці, і півроку тому я для себе вже повністю усвідомила, взяла відповідальність за те, що так більше тривати не може, і я, то як не я, це зміню. В цей момент я подумала, чим я можу оперувати. В мене є моя молодість, яку я не хочу просрати, в мене є моя якась така прокаченість, то, що я можу взяти з собою, і те, завдяки чому я можу змінюватися. І в мене є банально графік, який банально потрібно змінити. І я тоді витратила орієнтовно тиждень, можливо, два тижні, і виписувала собі кожного дня, на що і скільки часу в мене йде. Скільки часу в мене йде, ну, там, на проделегувати якісь задачі, скільки в мене часу йде на свої задачі, та? Скільки часу йде на творчі задачі, скільки часу йде на фінанси, там, не знаю, на якісь такі рутину і так далі, і так далі. І м- я просто знайшла час і куди він витрачається. Е, наступним кроком було написати, який я графік хочу через півроку. Не те, що який я графік хочу, а з яким я графіком згідна жити, щоб це приносило мені задоволення, щоб я встигала пожити і щоб була задоволена своїм життям. Я написала цей графік. Там годин було роботи, напевно, від сили два-три по основному проекту. І наступним кроком, оце вже мої улюблені кроки, я собі розписала протягом кожного місяця, цього півроку, які я малесенькі зміни маю робити. Тобто, якщо я графік першочерговий мала в листопаді, я собі на грудень, на січень, на лютий, на березень, на квітень написала от прям почергово такі малесенькі мікрокроки, де я в грудні працюю там не вісімнадцять, наприклад, годин, а вже дванадцять, де в січні вже не дванадцять, а від дев'яти до десяти, де в лютому вже біля шести годин, в березні менше, і в квітні я от зараз перед вами <laughs> сиджу і записую відосик на YouTube, тому що в мене час з'явився.
Що в цьому моменті важливо, це адекватно оцінювати свої сили. Ну, принаймні для мене це було важливим, тому що коли ти робиш дуже якісь широкі <laughs> жести долі для себе, умовно кажучи, там сьогодні ти працюєш двадцять чотири на сім, а от наступного місяця хочеш взагалі перестати працювати, піти на пасивний дохід і жити десь на Мальдівах. Ну, це не відбуватиметься, тому що ти банально е, пропустив десять кроків. І коли я ставлю собі цілі по життю, коли цю ціль, блін, поставила, я її досягнула, я тебе радо, радо реально про неї розповідаю, е, дуже важлива поступовість. І дуже важливо для себе давати час, адекватно оцінювати свої темпи, свої біоритми, адекватно оцінювати себе на фоні свого попереднього досвіду. Тобто, чому в мене все життя <laughs> не вдавалося, а тут за місяць має вдатися. Все ж таки, напевно, потрібно виділити клаптик часу. І тут дуже прикольно, що коли ти виділяєш, умовно кажучи, зараз на щось півроку, ти собі насправді тим самим економиш дуже багато років. Тому якщо, якщо ти зараз цього не зробиш, ти просто будеш ще рік, ще два, ще три жити на автоматі, жити в старих якихось своїх уявленнях, старих, е- зі старими принципами, які вже не працюють, які тобі не приносять радість. Просто через деякий час я <laughs> уявляю себе вже років сорок, така думаю, тепер пора щось міняти. Да ніфіга. І зараз я так радужно розповідаю, я дійсно радісна, дуже, але е, за ці півроку е, я багато робила деяких факапів, можна сказати, де, з деякими м, невдачами або з деякими нюансами стикалася вже на шляху. І ось які це були нюанси. По-перше, така зміна, вона не є легка. Для того, щоб відпустити старе, це потрібно ще постаратися. Воно не робиться за один щелчок, хоча, чесно кажучи, інколи щелчком пальця себе і переключити. Такі зміни бувають дуже дорогими, тому що якщо я хочу від вісімнадцяти робочих годин <laughs> дійти до трьох робочих годин, це означає, що мені потрібно зібрати велику команду як власниці бізнесу, мені потрібно проделегувати, мені потрібно вкластися в зарплати, вкластися там в нові проекти і так далі. Це, по-перше, для мене було дорого і є дорого, і лишається. Важко прощатися зі старим, навіть якщо це щось погане. Ось якраз Ліляна <laughs> сидить, ми е, трошки проговорили, е, поки зробили паузу на відео, що навіть якщо це якісь там старі аб'юзивні стосунки, е, які забирають багато енергії, і ти не хочеш на це більше витрачати свій час, а все одно зараз ти в них, все одно потрібно наважитися, відпустити і ще деякий час адаптовуватися, жити без них, там, без старого проекту або, або що. Коли ти вже дійшов до того моменту, коли в тебе дві-три години роботи на день, Зі мною сталася апатія. Я почала заліпати в інсті, почала заліпати в трец, почала довго спати, хоча я нарешті свій графік зробила таким, <laughs> де сплю нормально. Тому що я не знала, куди себе діти, чим заповнити той час, який у мене звільнився. Це таке алілуя, в мене тепер є вільний час, а як його не просрати? Тут вже знаходиться інше. Якщо, наприклад, протягом того часу, коли я виправляла свій графік, я прозрівала, думаю, блін, я стільки часу витрачала, щоб жити не так, як я хочу, в мене на це пішло роки. Я прозрівала. А на моменті, коли я нарешті звільнила свій час, я сиджу така в інстаграмі, мотаю ленту і думаю, блін, в мене є вільний час. Я його не знаю, куди діти, і я його знов просираю. І на це також варто відвести якийсь проміжок, варто від себе нічого не вимагати. Варто до себе в цей момент віднестися з любов'ю. Я старалася так робити і, в принципі, вважаю, що мені вдалося. Через такі от факапчики все одно вдалося зробити м- так, що знову ж таки я зараз сиджу, записую YouTube. І для мене це вже не від того, що нема що робити, запишу відосик. А це про малесенькі мікромрії, які збуваються, тому що я про це дуже багато років мріяла. <laughs> Кожен раз, коли ми записували якийсь рілс на KISO, я не вкладалася в сорок секунд, а вкладалася в три з половиною хвилини. І ми говорили, що, блін, Кріс, тобі треба на формат Ютубу. Я про це мріяла. Але не могла собі дозволити. І рада, що тепер можу. Підрезюмую те, що допомогло мені. Я на мільярд відсотків впевнена, що воно допоможе кожному з вас, якщо у вас є такий намір. Перше, дати собі чарівний пендель і сказати стоп, що так більше тривати не може. Визначити, що саме так більше тривати не може, і підібрати інструмент, який вам буде найлегше, тобі <laughs> буде найлегше змінити. Третє. Зрозуміти, що дуже багато біди і щастя криється просто в звичайному буденному графіку, тому що звичайний буденний графік – це те, чим ти заповнюєш своє життя. Четверте – це виписати свій графік, який є зараз, витратити на це два-три тижні, тиждень, виписати прям погодинно, чим ти забиваєш е, своє життя і свій день. П'яте. Написати ідеальний графік через деякий час, не через місяць, через півроку, через рік і так далі, до якого ти прагнеш. Сьоме. Це розписати кожен місяць, який є між точкою А і точкою Б, які мають бути графіки, які мають бути кроки, для того, щоб, щоб ти поступово, виробляючи в собі звичку, лагідно дійшов до оцього сьомого.
Восьме. <laughs> Прийняти, що це важкий шлях, що він вимагає витрат, часу, ресурсів, він вимагає м, незвичних для себе рішень, тому що, щоб прийти до нового результату, треба зробити якісь нові дії, прийняти нові рішення. І не все буде вдаватися, не весь цей шлях буде прямо абсолютно гладесеньким, як по маслу, але потрібно не злитися. Восьме. <laughs> Змирися, що коли ти прийдеш до того бажаного, ти не одразу можеш відчути це щастя. Потрібно буде дев'ятий крок. <laughs> Потрібно буде дати собі час для того, щоб зрозуміти, куди тепер твій час інвестувати. І десяте, насправді, це м- усвідомити, що це все з тобою сталося, що це той шлях, який ти пройшов, внести це, можна сказати, в свою історію життя і користуватися цим досвідом. Не лишати десь просто позаду, не лишати десь просто на словах, а дійсно користуватися тим шляхом, який ти для себе виборюєш. Отак. Хай у вас все, все вийде, і хай в мене також все вийде. Я сподіваюся, не злиюся від ютубних відео і буду далі ділитися своїм шляхом. Цьом-цьом. А, да, це мій звичний ритм. Я люблю свою роботу, та я, та я в суботу залюбки працюю, мене ніхто не чіпає. Та це ми з тобою були. Це ми з тобою були. Це брехня, це брехня. Ви брешете собі, ви тікаєте від своє, від свого життя до роботи, від, ви тікаєте від своїх особистих проблем до вигаданих, там, не знаю, до чужих, до робочих, тому що ви просто не хочете жити своє життя.